Кохана, давай купимо збитих вершків, і ти намажеш ті місця, які хотіла, щоб я облизав. Супер! Почнемо з підлоги, раковини та унітазу. В супермаркеті продавець кричить касиру. Галю, вибий цьому чоловікові печінку і перебий йому яйця на кисіль. Зустрілися бандит, аферист, злодій, наркоман, чиновник і ідіот. Але це не анекдот, то засідання уряду.
Вуйку Стефане, вуйку Стефане, що ви робите? Навіщо ви берізку рубаєте? Така струнка молоденька, так око зеленими листочками милувала, а ви її геть.
Ой, сусіди, й не кажіть, в самого серце кров'ю обливається. Але мушу те зробити, бо прийдуть москалі, побачать берізку і скажуть «Родіна». Академік Рамзан Ахматович Кадиров після включення його в Сполучених Штатах до чорного списку заборонив усім американцям користуватися своїми науковими працями.